Сьогоднішнього ранку детективи Національного антикорупційного бюро 10 листопада вранці провели обшуки у бізнесмена, співвласника студії «Квартал 95», давнього соратника президента Володимира Зеленського Тимура Міндіча. Про це повідомляє «Українська правда», посилаючись на джерела у правоохоронних органах. За даними джерел видання, обшук проходить у Києві. Жодних інших деталей поки немає. Міндіч може стати фігурантом розслідування американського ФБР за підозрою у відмиванні коштів, повідомляли ще раніше журналісти «Української правди». Американські правоохоронці зацікавилися діяльністю офшорної компанії з британських Віргінських островів, компанією із британською реєстрацією та чоловіком на прізвисько Шугамен. 6 листопада «Українська правда» повідомляла, що бізнесмен у жовтні 25-го року повернувся до України з Ізраїлю. Він відсвяткував свій день народження в Ізраїлі, а всередині жовтня прибув до Києва. А невдовзі після цього виїхав за кордон, повідомляли джерела видання. У липні «Українська правда», посилаючись на впливове джерело в антикорупційних органах, повідомляла, що НАБУ і САП готують повідомлення про підозру Міндічу. За словами співрозмовника видання, саме із цим могла бути пов'язана активна протидія антикорупційним структурам з боку президента, яка спричинила масові протести по всій Україні. Народний депутат Ярослав Желізняк тим часом написав, що також проводиться обшук у міністра юстиції, колишнього міністра енергетики Германа Галущенка, ну і так само обшуки ще і в Енергоатомі. Зрештою, ось такий плідний день на сьогодні. З нами на зв'язку Володимир Цибулько, політолог. Пане Володимире, доброго ранку, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ну що ви про все це думаєте? Прийшли з обшуками, от тільки Міндіч, як пишуть ЗМІ, вже не в Україні, він вже в Ізраїлі, встиг він виїхати, як це, на превеликий жаль, часто в нас в країні трапляється, коли готують повідомити про підозру, то дуже швидко фігурант розслідування встигає покинути територію України.
Ну, втеча Міндіча нічого не міняє, тому що всі зв'язки Міндіча напряму пов'язані, тобто він напряму пов'язаний з Володимиром Зеленським. І я думаю, що він проєктував вплив Зеленського на всі ті сфери, якими він опікувався, починаючи з розстановки кадрів. Нагадаю, що в депутатському середовищі, за свідченням того ж самого депутата Желізняка, Міндіча називали Кабміндічем за його можливість впливати на Кабінет міністрів.
Згадаймо, що він пов'язаний з міністром Галущенком дуже щільно, і те, що Галущенко, натворивши за час перебування Міненерго скільки біди для України, не пересів на лаву підсудних, а пересів у крісло міністра юстиції. Це ще більш кричуща ситуація. Тобто, в мене таке враження, що слідчі дії проти Міндіча є сигналом втоми західних партнерів від Зеленського.
Зараз ще... Так, пане Володимире.
Тобто є неприємний момент, є така субкультура політична у Зеленського і його найближчого кола, коли вони західних партнерів запевняють у всяких оптимістичних сценаріях для розвитку країни, а потім розвертаються і роблять все, що зупиняє євроінтеграцію для країни.
Я додам ще трошки інформації, тому що активно розвиваються події, з'являються нові повідомлення. Ярослав Желізняк, про якого ми вже з вами згадували, пише про те, що НАБУ і САП проводять масштабну операцію з викриття корупції у сфері енергетики. 15 місяців роботи і 1000 годин аудіозаписів. Задокументовано діяльність високорівневої злочинної організації. Її учасники вибудували масштабну корупційну схему впливу на стратегічні підприємства держсектору, зокрема на Енергоатом. Ну і той Шугармен, яким нібито можуть цікавитися в ФБР, вочевидь йдеться про Цукермана в перекладі Шугармен. Так от, знову ж таки, нібито брати Цукермани Михайло і Олександр теж терміново покинули Україну так само, як і Міндіч. Саме вони вели фінансову частину у Тимура Міндіча, ну і, власне, фігурують ось в цій справі ФБР. Як ви думаєте, що ми будемо бачити далі? Чи будемо ми, можливо, бачити спроби намагання якось втрутитися у діяльність НАБУ і САП, перешкодити їхньому розслідуванні? Ми знаємо, що вже були подібні прецеденти, і був тиск на детективів НАБУ, і як мінімум один детектив НАБУ досі перебуває під слідством у СІЗО.
Ну, до речі, щодо того, хто перебуває в СІЗО, там розсипалася справа. Там виявилося абсолютно невігластво географічне слідчої групи, яка переплутала Узбекистан з Дагестаном. І це людина сидить в слідчому ізоляторі вже 2 місяці, а досі не звільнений, хоча в суді було підтверджено, що вони переплутали Дагестан із Узбекистаном.
Давайте, пане Володимире, нагадаємо, там йшлося нібито про те, що от батько цього детектива веде бізнес, так, нібито в Дагестані це Росія, виявилося, що ні, що Узбекистан, ну, тобто так, навіть дійсно не змогли зрозуміти, з якою ж саме країною ведеться бізнес.
Так.
Мова йде про продаж технічних конопель з України. Україна розвиває дуже активно коноплярство останніми роками і, ну, стає таким серйозним гравцем. Ну, от технічні коноплі з України були продані. Здавалося б, Україна новий ринок для себе відкриває, а виявилося, що це протиправна діяльність. Тобто це невігластво, за це має хтось бути покараний. Ми бачимо, скільки є зловживань. Ну, ми знаємо судову справу проти Петра Порошенка, де почали відморожуватися навіть слідчі. Ну, СБУ, принаймні, мило руки і не захотіло займатися цими санкціями, бо, ну, їх протиправність була видна. Але те ж саме СБУ було, ту ж саму СБУ було втягнуто у справу, ну, такого протистояння з НАБУ. І це протистояння генерується найближчим оточенням Зеленського. Тобто, як не крути, а кінці сходяться на Банковій. І в цьому сенсі така комплексна операція, яку розпочали з понеділка, вона, очевидно, пов'язана із втомою партнерів західних від Зеленського і його оточення. Вони починають розуміти, що такий тип управління послаблює країну, а не підсилює перед ну, обличчям такої навали, яку зараз особливо переживає Україна. Ну і тим більше, що із відомством, колишнім відомством Галущенка, а вони, ну, <laughs> розіграли таку виставу, коли, по суті, ставленицю Галущенка Гринчук призначили, ну, як спікера. Тобто все одно якийсь бек-офіс управляв всіма процесами. Ми ж пам'ятаємо, що з приходом Зеленського в Україні встановилася така субкультура бек-офісів, які пов'язані безпосередньо з Банковою, і вони керують міністерством. Міністри – це номінальні фігури, які беруть під козирок і виконують вказівки Банкової. Ну, зрозуміло, що виправдання цим діям є війна, але ж вони бек-офіси побудували не в 22-му році, а в 19-му зразу, коли розпочали злиття і поглинання міністерств. Ми пригадуємо, що коли був обраний Зеленський, в перші тижні буквально почалося злиття і поглинання міністерств. Вони Міненерго, по-моєму, точніше, Мінекології злили з Міністерством сільського господарства. Потім ще туди додали Міністерство економіки. Мінкульт злили з Міністерством інформації і молоді спорту.
Тобто, по суті, рік після приходу Зеленського державне управління було паралізоване, тому що міністерство ніяких серйозних рішень не приймали. Вони формували структури нові управлінські на основу, ну, після приходу. Це дозволило Зеленському і його оточенню переконтрактувати більшість держчиновників, напхати всі відомства своїми чиновниками, посадити на хороші посади своїх.
А ви ще, пане Володимире, забули про створення взагалі навіть нових міністерств, як то Міністерство національної єдності, яке пан Чернишов очолював.
Ну, але
Тобто ніхто взагалі, бачите, раніше до такого ноу-хау не додумався, що можна просто вигадати нове міністерство, ну і виділяти, звісно ж, на нього гроші з бюджету і своїх людей з близького оточення туди поставити, керувати новоствореним відомством.
ну от дивіться, ми взагалі-то гармонізуємо всю свою модель управління із Євросоюзом. Тобто ті відомства, які отримав у спадщину Зеленський, вони формувалися разом з Євросоюзом. Бо агітатори Зеленського в ході виборчих перегонів на телеканалах твердили, що Порошенко збудував якісь заскорузлі міністерства. Які заскорузлі? Ці міністерства створювалися разом із представниками Євросоюзу. І завершено створення нових сучасних міністерств було у 2018 році. Це європейські відомства, створені за участі європейських чиновників і за лекалами європейських відомств. Але придумати нове міністерство, яке не має жодного відповідника в Євросоюзі, це що? Це абсолютно нецільове використання коштів, тому що за тією логікою, якою створювалось Міністерство національної єдності, треба міняти повністю всю модель управління. Треба запроваджувати Міністерство індивідуального щастя, Міністерство родинного тепла, Міністерство оборони душі, Міністерство щасливого шлюбу. Тобто, ну, треба ж, якщо вже дбати про щастя, то треба дбати про щастя, бо в такому управлінському терміні, як Міністерство національної єдності, взагалі-то був закладений зовсім інший зміст. Це симулякр уряду національної єдності, про який говорила опозиція і який радили нам створити західні партнери. Тим більше, що цей досвід, наприклад, ізраїльський, який буквально в перший день нападу на Ізраїль, зразу ж було створено уряд національної єдності. Тобто Зеленський, по суті, підмінив поняття через створення цього міністерства. Ну а тепер Щодо підміни наступної. Зараз вся країна стала свідком гіперпідміни, коли Володимира Кудрицького, колишнього керівника Укренерго, звинуватили у всьому, чому тільки може. Тобто, ну, воно все, що вони верзуть зараз, особливо так звані ВІЛ-позитивні блогери з Банкової, це на голову не натягується, тому що, очевидно, головна провина Кудрицького була в тому, що Кудрицький буквально напередодні нападу Росії об'єднав українську і європейську енергетичні системи, що дозволило, ну, по суті, порятувати країну. Якби Україна не мала об'єднані електромережі, було б нам переживати блекдауни і тому подібне значно тяжче. Тому, коли зараз, натворивши, а вся країна була свідком ідеї закупівлі ядерних реакторів у Болгарії. Про це навіть в парламенті голосувалося, що стало ще більшим приниженням, тому що всі прекрасно розуміли, країні генерація потрібна негайно, вже. Швидку генерацію можна забезпечити через механізм рознесеної генерації, через невеликі блокпункти, наприклад, газопоршневих станцій, яких треба багато розставити по країні, і вони замістять централізоване енергопостачання. Так от, коли було під тиском Євросоюзу оголошено цю енергетичну децентралізацію, відомство Галущенка зробило все, щоб не дати, не допустити. Я думаю, що вони з пропагандивною метою і розкрутили цю тему із реакторами з Болгарії. Бо насправді країні генерація була потрібна вже на вчора. Але вони через ці реактори вони придумали схемку. Звичайно, що це величезне розкрадання, бо це багатомільярдні проекти. Але ці генератори могли вступити, атомні генератори, вступити в роботу і дати перші кіловати в мережу років через 10, не раніше. А нам же потрібна енергія зараз, зараз, негайно. І це маневрові можливості. Наступне, що це, звичайно, вся країна бачила, як нам брехали в очі, зокрема, агентство відновлення, яке очолює колишній міський голова Житомира Сухомлин, а перед тим очолював Мустафа Наєм, як вони брехали про захисні споруди. І це була відповідальність Міненерго. На Укренерго це не перекладеш. Але вони чомусь вирішили, що дешевше переслідувати Кудрицького, ніж свого другана Галущенка.
Ну і додам ще єдине до ваших слів про ці атомні блоки, що зараз у нас проблема навіть не з генерацією електроенергії, а з її розподілом і передачею по країні. Тому ну дійсно абсолютно слушно ви говорите, що треба над іншим думати, а не добудовою якихось АЕС. Пане Володимире, дякую дуже вам. Ну, стежимо за розвитком справи і по Міндічу, і по Галущенку. Будемо дивитися, чим ці обшуки завершаться і як підозра, чи буде вона хоч комусь вручена. Дякую дуже вам, що долучилися до ефіру. Володимир Цибулько, політолог, був з нами на зв'язку. Ми будемо рухатися далі. І ось такий матеріал, шановні, для вас. Петро працював учителем інформатики і робототехніки у Херсоні. У перший день широкомасштабного вторгнення Росії приєднався до Херсонської тероборони, а за тиждень потрапив